Всім привіт! З вами Христина Дикун. І зараз я вам покажу, як налаштувати свій канал на YouTube для того, щоб він гарно відображався, гарно індексувався і щоб ваші відеоролики просувалися, ви могли нормально працювати на своєму каналі. Покажу, як потрібно зробити свою заставочку і завантажити свій лого на свій канал на YouTube. Ось, якщо ми наводимо мишкою на логотип мого каналу на YouTube, тут висвічується такий олівчик. За допомогою цього олівчика ми можемо відредагувати наш значок каналу. Ось тут вискакує, що змінити значок каналу. Оскільки значить, YouTube пов'язаний з Google, то відповідно ми мусимо, мали би редагувати і значок в Google. Переходимо на сторінку Google, Google+, і зараз завантажиться. Ось, і отут ми можемо змінити ось появляється місце для завантаження. Вибираємо фотографію на комп'ютері, тобто знаходимо, де вона в нас знаходиться, і завантажуємо нову фотографію. Думаю, з цим не потрібно вам пояснювати детальніше. Так? Тут це зрозуміло. Воно все автоматично вискакує, і ви собі працюєте. Ще дуже важливо, щоб оця заставочка у вас так само була красива, оскільки початково YouTube тут дає якусь сіру таку квадратики заставку, вона є стандартна для всіх, і коли людина приходить на ваш канал на YouTube, вона бачить, наскільки опрацьований канал або не опрацьований. Якщо у вас тут вже стоїть інакша заставочка, цікавіша, то може бути навіть ваша фотографія, таке всяке інше, тобто це вже виглядає якось приємніше, і це вже виглядає якось приємніше, і людина бачить, що ви займаєтеся своїм каналом. Ось тут знову ж таки бачимо цей олівчик, натискаємо сюди, редагування, значить, дивіться, тут є вискакує або редагування посилань. Посилання — це ось ці от віконечки, які тут у вас вискакують. Тут можна задавати, наприклад, свій аккаунт на Фейсбуці, Google+, або давати посилання на ваш сайт. Ну, зараз ми зупинимося на редагуванні зображення каналу. Знову ж таки, вибираємо, клікаємо сюди. Вискакує собі таке віконечко, яке допомагає нам редагувати нашу світлину на робочому полотні.
Так, ось. Тепер дивіться, тут можна три варіанти оформлення цієї панелі. Значить, можна завантажити з комп'ютера фотографію, можна вибрати з фотографій, які вже були завантажені на ваш Google+, а можна вибрати з галереї. Я пропоную на перших порах вибирати з галереї, оскільки тут є деякі умовності при завантаженні своєї фотографії. Зараз я розповім про них. Ось тут вибираєте любу, ну, от в мене, наприклад, стоїть зараз цей світлофорчик. Вибираєте нову, наприклад, ось цю фотографію, і ось тут можна відредагувати, налаштувати область обрізання. Тобто ми можемо тут поставити, в якому місці ми хочемо бачити, ну, тобто, що саме з малюночка ми хочемо бачити в себе на заставочці. Натискаємо «Вибирати». Ось воно автоматично змінюється на цю фотографію, яку ми змінили. Ось такі цікаві гори. Зараз я вам покажу, в чому прикол завантаження своїх фотографій. Значить, рекомендований розмір завантаження зображення це 2560 на 1440 пікселів, тобто має бути досить великий розмір вашої фотографії, інакший розмір він не приймає, тому, ну, якби тут мусите ще додатково обробляти в Photoshop, обрізати чи ну, тобто, змінювати розмір вашої фотографії, яку ви хочете поставити. І мінімальний розмір файлу має бути 2 МБ. Тобто, знову ж таки, тільки з цими параметрами YouTube пускає фотографії на свою заставку. Тому, щоб не бавитися з цими параметрами, я пропоную все ж таки завантажити з галереї. Тут є дуже якісні, дуже цікаві фотографії, можна їх використовувати, тобто і абсолютно задовольнити себе в цьому. Окей, значить, тут ми зрозуміли. Давайте тепер подивимося, як редагувати наші посилання. Ми переходимо в цю сторіночку, і ось тут у нас є, бачите, є електронна адреса для ділових запитів. Якщо, наприклад, вам будуть залишати повідомлення під вашими відео або приватні повідомлення, тепер включив YouTube таку можливість, то повідомлення будуть приходити вам на скриньку, яку ви тут вкажете. Можна вказати свій Facebook, можна вказати інший якийсь свій, ну, наприклад, в мене є ще Twitter. О, тут вказуємо адресу, власне, вашого аккаунту, не просто twitter.com з головної сторінки, а треба перейти на сторіночку Я. Так, копіюємо цю адресу посилання і вставляємо ось тут, де нам має бути вказана адреса. І все. Так, Google Plus у нас автоматично тут застосувався. Тут можна інші, тут можна навіть додавати свій сайт, тобто, наприклад, давайте я спробую, не пам'ятаю, чи тут потрібно.
Чи тут потрібно підтвердження, чи не потрібно? Зараз подивимося. Так, все. Тут ми вказуємо накласти прив'язану сторінку плюс, зображення каналу, вказувати перегляди, вказувати дату приєднання. Дату приєднання не обов'язково вказувати. Перегляди так само можете виключити. Це означає, що ваші користувачі, які прийшли подивитися ваше відео, будуть бачити, скільки переглядів під кожним відео і ваші загальні перегляди вашої сторінки. Все, натискаємо готово. Так. І зараз подивимося, як це все буде відображатися. Ось є три лінки, які ми маємо. Ці лінки будуть клікабельні. Переходимо на головну сторіночку. І ось маємо зараз засвітитися, зараз загрузиться сторінка. Ну, давайте перевантажимо. Чомусь не хоче висвітлюватися. Не хоче. А чому не висвітлюється? А, ще раз. Так. Ага, ось тут ми не задали накласти перші кілька спеціальних посилань. То ми виставляємо всі три, або навіть чотири, бо в нас ще є Google+. Так, чотири канали, і вони всі будуть відображатися в нас в нашій головній панелі. Натискаємо готово. Так, і переходимо на нашу головну сторінку. Ось, бачите, ось тут висвітлилося у нас всі три посилання. Тільки давайте ми, знаєте, що зробимо? Ми зробимо головним не Facebook, а ми зробимо головним Smart Lady. Як її зробити першою? Чи є тут можливість якось? Тут по порядку. Давайте ми знову робимо тако. Оце ми скопіюємо сюди. Так. А Smart Lady ми поставимо от сюди, на перше місце.
Ось так тут ми витираємо, так, натискаємо готове. Подивимося, як тепер буде у нас відображатися. О, тепер відображається так, як я собі хочу. Значить, основний мій сайт smartlady.com.ua відображається перший, повністю написаний, і значки соціальних мереж відобразилися там в наступних віконечках. Добре, тепер дивіться, ще дуже важлива штука. Це є анонс вашого каналу. Це буде те відео, яке буде відображатися при першому контакті з вашим глядачем. Тобто тут можна поставити або рекламу вашого каналу, тобто зробити якимось чином, записати або своє відео і розповісти про те, що ви будете давати на своєму каналі, або зробити якийсь ролик. Я, наприклад, ставлю такі анімаційні ролики на анонс каналу, в яких рекламую свої послуги з відеоскрайбінгу і анімаційного відео. Тому тут можете ставити ваш рекламний ролик, який буде розповідати про ваш канал, про вас, про ваші послуги, або про те, що ви даєте світу через цей канал. Ось, я вам таки рекомендую його поставити, полінитися і зробити цей ролик, тому що це буде перший такий контакт з вашими глядачами, який дуже багато дає, він набирає найбільшу кількість переглядів. Ось, і люди, відповідно, пізніше знають, чи хочуть вони далі дивитися ваш канал, чи не хочуть. Так само тут можна і потрібно описати те, що ви подаєте в каналі словами, так само дати лінки на всі ваші сайти, якщо ви подаєте, якщо ви працюєте з сайтами, ваші контакти. От, і таким чином оформити свій канал, як, ну, якби рекламну таку сторінку для свого каналу. Пізніше, дивіться, дуже цікаво, тут внизу можна додавати розділи. Наприклад, ми додаємо розділ, і ми можемо тут, ось, завдяки розділу ви можете групувати відео за категоріями, такими як, наприклад, останнє завантаження, те, що сподобалося, або створювати власні категорії за допомогою списків творення або тегів. Тобто це дуже зручно. Ось ми тут вибираємо, наприклад, вибираємо завантаження, горизонтальний порядок. От, горизонтальний порядок воно буде в лінійку, так? Або вертикальний порядок, воно буде як список, ось так. Тобто те, що вам, як вам зручніше, як вам цікавіше. Так, ось і тут натискаємо готово. І наш списочок відтворення. Тобто, якщо ми натискаємо тут тепер відтворити, то воно буде відтворюватися в такому списку. Бачите, тут збоку буде висвічуватися всі відеоролики або відеоролики з списку, який ви задали.
Ось ми, значить, редагуємо навігацію каналу. Це у нас огляд. У режимі огляд можна вибирати, який вміст показувати. Якщо вімкнути його, ця вкладка відкриватиметься за умовчуванням для всіх відвідувачів. Ну, вмикаємо. Так. Стрічка оновлень. Ваші загальнодоступні дії на YouTube можуть автоматично з'являтися у стрічці активності вашого каналу. Дії з приватним відео не будуть видимі. Тобто, якщо ви поставите на вашому відеоролику, що тільки ви можете передивлятися, або тільки люди, які отримають лінк, можуть передивлятися, вони не будуть входити в стрічку активності. Значить, додаю розміщувати запис у моїй стрічці активності, коли я додаю відео для всіх у список відтворення. Щоб встановити параметри конфіденційності для оцінок, подобається та підписок, перейдіть у налаштування обліку запису. Це поки що не чіпаємо. Так, обговорення відображати автоматично. Ось, все тут увімкнено. Зберегти. Так, зберігаємо наші налаштування. Добре. Тепер, що нас ще цікавить? Нас ще тут цікавить налаштування каналу. Так, ось нас тут перемінило. Ми можемо тут змінити назву нашого каналу. В мене є поки що Smart Lady. Якщо ви захочете змінити, тут є функція змінити. Країну ми маємо Україна, але ми зараз поставимо сюди Канаду, оскільки ми подали заявку на монетизацію. Нам потрібно Канада, ось так. Ключові слова каналу тут. Тут, значить, ми пишемо про те, що ваш канал показує, тобто теги для вашого каналу. Так, далі, значить, включаємо рекламу, дозволити показ реклами поруч з моїм відео або заборонити показ реклами поруч з моїм відео. Я включила наразі дозволити. Пов'яжіть свій обліковий запис з AdWords для відео. Значить, тут, якщо ви маєте ваш канал на AdWords, можете його тут пов'язати таким чином. Тобто тут натискаєте цю кнопочку і зв'язуєте його з AdWords. Далі, рекомендації каналу. Можете дозволити включати мій канал у рекомендації інших каналів або заборонити включати мій канал у рекомендації інших каналів. Що це означає? Що якщо ви маєте декілька каналів, ви можете на своєму основному каналі, наприклад, рекламувати свої інші канали.
Або ви можете, тобто на кожному своєму каналі ви можете поставити, рекомендувати якийсь інший канал, або канал, який би був би цікавий вашим користувачам. Далі, кількість підписок. Тут можете поставити показувати кількість користувачів, які підписалися на мій канал, або не показувати. І ідентифікатор облікового запису на Google Analytics. Тут вставляється номер вашого аккаунту на Google Analytics, якщо він у вас є. Зберігаємо. Все, зміни збережені. Добре, тепер повертаємося на наш канал. Так, давайте подивимося статус і функції. Ось тут у нас є меню нашого каналу. Ось. Значить, ми можемо далі, що ми можемо зробити? Значить, ми подали на монетизацію. Ми можемо увімкнути довші відео, якщо нам це дозволять. Сюди ми поки що вказуємо Канаду, оскільки ми вказали її при наборі на монетизацію, подання заявки на монетизацію. Як ви хочете отримати код підтвердження? Надішліть мені автоматичне голосове, ні, надішліть мені текстове повідомлення. Так, яку мову використовувати при надісланні? Вибирайте мову, якою вам зручно спілкуватися, і вказуйте свій номер телефону. Так, все, надіслати. Так, ми тут вказуємо країну України, бо воно хоче підтвердження, код підтвердження, і вибирає тільки той, який прив'язаний до країни. Поки що ми тут скажемо. Так, от зараз має прийти на номер підтвердження. Так, ось я маю підтвердження. Так, надіслати. Все. Мій обліковий запис на YouTube підтверджено. Значить, ми маємо включено, можемо надсилати відео довше, тривалістю довше 15 хвилин. У нас включені є зовнішні анотації, у нас є спеціальні ескізи. Так, тобто ми можемо заставочку. Ми можемо вімкнути платні підписки, але вони вімкнуться у нас тільки після того, як увімкнеться монетизація. Апеляція в системі. Можемо оскаржувати рішення, якщо наше відео заблокувалося, так, тобто тільки лише канали з доброю репутацією можуть подавати апеляцію в системі. І приватні відео та відео не для загального перегляду так само можуть бути лише для каналу з доброю репутацією. Так? Так само можемо собі вімкнути події в прямому ефірі. Ось тут є партнерська згода, натискаєте «Приймаю». Так, ось, і тут вже можете відразу створювати події в прямому ефірі. Так, на цьому ми детальніше зупинятися не будемо. Зараз ще раз до налаштування нашого каналу. Так, давайте стандартне налаштування доданих відео. Ось, ми тут можемо зразу ж надавати за замовчуванням, можемо надавати кожному нашому відео якісь параметри. Тобто, наприклад, конфіденційність, загальнодоступну категорію. Можемо вибрати категорію, в яку буде потрапляти наше відео. Так, можемо вибрати ліцензію. Про ліцензію я ще розповім детальніше пізніше. Далі ми можемо тут знову ж таки написати якісь загальні назви для наших відеороликів, наприклад, або реклама, або урок. Тобто тут ми пишемо те, що найчастіше зустрічається в ваших відеороликах, щоб кожного разу не переписувати наново. Так? В описі так само, наприклад, можете задати свій сайт, щоб не перенабирати, або якісь основні там ваше посилання, яке ви хочете внести до ваших глядачів. Далі тут так само прописуємо теги. Теги можуть бути, ну, наприклад, відео на замовлення може бути основний тег, який в мене, наприклад, зустрічається в кожному відеоролику. Або там, ну, тобто все, що вам там котики там, чи <laughs> смішні відео, тобто все, що ви робите, ви прописуєте тут в тегах. Далі, коментарі та відповіді можете дозволити або забрати цю функцію, так? Користувачі можуть переглядати оцінки. Можете дозволити переглядати оцінки, можете заборонити переглядати. Мова відео вибираєте українська, так, чи якою мовою ви ставите свої відеоролики. Сертифікація підписів.
Вибираємо цей вміст ніколи не транслювався на телебаченні, оскільки якщо це ви робите власні відеоролики, так, то, ну, відповідно, яке телебачення США. Так, добре, значить, пропонувати покращення відео. Можете пропонувати або не пропонувати. Ну, якщо ви робите свої відеоролики в найкращій якості, то, відповідно, це відпадає. Але якщо ваші ролики, наприклад, записані з мобільного телефону або з фотоапаратів, не пристосованих для найкращого запису, тоді можна поставити цю функцію, і YouTube вам буде автоматично пропонувати покращити запис вашого ролика. Там є дуже класні функції, і, ну, можна цим користуватися. Далі, місце зйомки відео можете поставити тут, тобто своє місце перебування можете не ставити. І статистика відео. Зробити статистику відео на сторінці перегляду видимою для всіх або зробити її невидимою. Так, все, натискаємо «Зберегти». Так, і тепер на кожному відеоролику автоматично будуть відображатися ці функції, які ви тут задали. Так, наступне в нас налаштування – це є програмування відео. Так, збільшуйте кількість переглядів певного відео та покращуйте просування бренду вашого каналу, використовуючи інструменти програмування у відео для всіх своїх відео. Ось, тут можна якимось чином запрограмовувати свої відеоролики. Можна додавати ось водяний знак на ваші відеоролики, можна рекламувати відео як список відтворення, можна додавати фірмову заставку. Тобто тут вже дивитеся від того, що вам потрібно. Далі, пошук шанувальників. Ось так, у нас тут дуже цікаво, бо в нас тут значить, пошук шанувальників найкраще працює в каналах із великою кількістю переглядів. Так, і ви тут можете налаштувати рекламну кампанію, тобто це вже платна послуга. Так, ось тут ви читаєте умови. Так, ось тут канал каже, що він може використовувати уривки нашого відео. Може, значить, якщо ми володіємо комерційним використанням свого вмісту. Ось. Натискаємо «Дозволити» моїм каналам відео брати участь у цій програмі і приймаємо. Так, таким чином Так, таким чином канал YouTube буде просувати мої відеоролики. Все. Так, тут все. Далі ще в нас залишилися одні функції розширені. Зайдемо сюди, дивимося, що в нас тут. Значить, це ми вже заповнили, реклама, AdWords, пов'язаний веб-сайт. Тут можете так само додати свій сайт, якщо він у вас є. Я пишу тут свій сайт smartlady.com.ua. Додати. Так, ось він очікує на розгляд. Щоб прив'язати цей сайт, потрібно підтвердити, що ви ним володієте. Натискаємо "Підтвердити". Ось, і у нас тут є такі декілька способів. Завантажити HTML файл підтвердження, тоді завантажити файл на адресу smartlady.com.ua і тоді підтвердити успішне завантаження, перейшовши на сторінку, так, і натиснути "Підтвердити" нижче. Тобто робите всі ці кроки, і воно автоматично вам зв'язує ваш канал на YouTube з вашим сайтом. Так, все тут зрозуміло. Тут зрозуміло, так? Наразі все. Це всі основні налаштування каналу на YouTube. Підписуйтеся на мій канал і слідкуйте за оновленнями.